Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні нас чекає подорож до фруктового саду. Що саме там можна побачити? Так, дерева. А що росте на деревах? Ми з вами розглянемо. Там ростуть яблука, груші, сливи. Все це можна назвати одним словом фрукти. За деревами доглядають люди. Фрукти дуже корисні. Давайте з вами розглянемо фрукти. В саду росте кругленьке, рум'яне та смачненьке, ще і містить вітаміни для кожної дитини. Це яблучка. Є у яблуні подружка, соковита, жовта грушка. Усередині чудова, ароматна і медова. Це груша. Фіолетова, красива, запашна, чудова слива. Це слива. Дітки, це все можна назвати одним словом фрукти. Вони ростуть на деревах в саду. Дітки, подивіться, до нас у гості завітав маленький їжачок. У нього пустий кошик. Він хотів туди покласти яблучка. А давайте, дітки, підкажемо їжачку, якого кольору бувають яблучка. Ці яблучка якого кольору? Червоного. А ці яблучка якого кольору? Жовтого. А ці? Так, зеленого кольору. Молодці, малята! Сьогодні ми з вами будемо ліпити яблучка для нашого їжачка. Для ліплення нам знадобиться дощечка для ліплення, пластилін зеленого кольору та ось таке яблучко. Давайте розглянемо яблучко. Воно якої форми? Так, круглої. А на дотик тверде і гладке. Може котитися. А це у нього що? Так, плодоніжка. Яблучко, смак, який у нього? Солодкий. Хрустке яблучко, смачненьке. Беремо пластилін і між долоньками його розкочуємо коловими рухами долонь. Робимо кульку.
Це можна робити на дощечці. Ось так у нас вийшло. Тепер беремо плодоніжку, вставляємо, і ось таке зелене яблучко у нас вийшло. Дітки, їжачок любить різних кольорів яблучка. Тому, дітки, ви теж з батьками можете зліпити яблучка для їжачка та надіслати фото ваших яблучок. До нових зустрічей, мої малята!